Добрий день, друзі. Оце у мене синтепон. Я покажу, як позбавитись від попелиці. Попелиці більше на деревах не буде. Оце синтепон толстоватий, я купив його на ринку. О. Я його розділю на дві половинки, так от. Оце так, бачите, я розділяю його. От. І зараз покажу, як це робить. Беремо, обматуємо вокруг дерева. О. Залишок відриваємо. Оце так. О. А это обматуємо. Сцепляємо друг з другом, он хорошо, гарно сцепляється. І все. Отак комахи більше сюди лазити не будуть. Все, вони запутаються в синтепоні в этом. І не теряють ориентир і більше не лазять туди. І попелицю вони не розносять по деревах. Я вже в тому році експериментував, так робив, дуже гарно повиходить. От. В цьому році я все дерева так от роблю. Отак обматуємо вокруг. Вот. Загладили чуть, щоб вона сцепилась трішки між собою. Синтепон. І все. Отак воно робить. Все дерева у мене так зроблені. О. Дерево, воно не шкодить нічого. От. Снимал, типу, как будто он там і не був. Де шкара ціла, це яблонька у нас. От. От так вона і робить. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. О, і так воно от допомагає без отрави, не примінять ні отруту ніяку. Все добре буде.